Колись одне таке відео змінило моє життя. Там також сиділа жінка в червоному одязі, і зараз таке саме відео записую я, тільки вже за своїми лайфхаками, те, що мені допомогло підвищити самооцінку, підвищити впевненість в собі. Я просто зараз на цьому місці перед собою бачу ту дівчинку, якою я була колись, яка дуже була скромна, яка майже ні з ким не говорила, в якої було дуже багато дитячих травм вдома і в школі і так далі. Все це їй вдалося пережити, їй вдалося стати новою версією себе, змінити себе, стати впевненішою. Тому, коли до мене на коуч-сесії приходять ось такі самі дівчата, які хочуть також перебороти ось цей свій якийсь внутрішній страх, якийсь ось цей внутрішній бар'єр, відкритися, тому що якщо у вас вже є бажання змінитися, бажання стати впевненішою, бажання, що ви як ніби не відкриваєте повністю себе, я це відчуття дуже добре розумію, коли ви як ніби, ви знаєте, який ви всередині, ви знаєте, що ви можете краще, але ви не показуєте цього, ви не можете це показати, ви не можете це як ніби відкрити, як ніби відкрити себе. І ось це відчуття я дуже добре знаю і дуже добре розумію, і тому сьогодні хочу з вами поговорити про впевненість, як все-таки це можна перебороти. Тому що це до мене дуже близько, це просто найкраща тема, з якою я працюю на моїх коуч-сесіях, і найближча тема мені, тому що все це я пройшла на своєму досвіді, все це я пройшла з моїми клієнтами. Тому сьогодні ми поговоримо про впевненість, про те, як її випрацювати, можна сказати. І також розкажу, що робила я і що я не рекомендую <laughs> робити вам. Не буду вдаватися в деталі свого якогось там досвіду і так далі, що у мене було в дитинстві, тому що це було і було. Це не визначає мене як особистість зараз. Тобто є люди, які вони досі розказують, мене там в школі булили, мене батьки були не такі, в мене все було не таке в дитинстві, через це я такий зараз. Але ні, зараз ви можете вибрати повністю нову версію себе. Зараз ви вже не той, де ви були там. Зараз нове життя. Ви зараз старший, ви зараз дорослий, ви зараз інша особистість, можна сказати. Навіщо якось себе з'єднувати з тими якимись травмуючими подіями? Це ж не класно, це ж були ж не класні події, навіщо себе зараз з ними порівнювати і казати, що так у мене було, через це я такий. Просто треба обірвати ці нитки і перестати так себе робити. От я знову відійшла від теми, але тому я не поєдную себе з тою версією, тому що це просто мій досвід, це просто те, що було, з цього я навчилася, але це не означає, що ці травмуючі події я маю переносити зараз в моє життя. І тоді, коли все це відбувалося, я розуміла, що це не я. Я розуміла, що це не я справжня. Я справжня, я весела, я відкрита, я добра. Розумієте, що я маю на увазі? Я інша, але я не могла цього показати в світ. Мій внутрішній світ не сходився з тим, що я бачила зовні.
І тому я вирішила переїхати в інше місто, тому що я хотіла все змінити. Тоді я пофарбувала своє волосся, змінила, так сказати, свій стиль, і я подумала, якщо я зараз переїжджаю в інше місто, я можу бути там взагалі іншою людиною. Вони ж не знають, яка я є. Вони не знають, яка я там була і так далі, про мій якийсь досвід. То чому я маю бути такою самою? Я ж можу бути взагалі іншою людиною. І, в принципі, це такий ще також лайфхак. Тобто ви можете навіть кожен день бути іншою людиною. Ви можете кожен день, якщо ви змінюєте щось всередині, якщо ви собі кажете якусь установку, сьогодні хочу прожити день як, не знаю, мільйонер, ви будете проживати цей день так. Якщо ви кажете, сьогодні я хочу прожити день як якась там, не знаю, впевнена в собі особистість, ви проживаєте цей день так. Я дала собі таку установку, вони не знають, яка я є, то чому б мені не зіграти роль і стати іншою? І тоді я почала грати цю роль, я почала бути новою особистістю. Я сказала, якщо у мене ще раз такий самий досвід повториться, як він у мене був раніше, то я не буду більше цього допускати. Я не буду більше допускати такого відношення до себе, того, що я вже не та, я вже інша, я інша версія мене. І ця версія мене не дозволяє такого. І після того все почало змінюватись, тому що коли я почала до себе так відноситись, коли я зрозуміла, як зі мною можна, як зі мною не можна, інші люди почали також показувати таке відношення до мене, тому що вони розуміли, що так не можна. Тоді моє життя, можна сказати, перетворилося на те, яким я завжди хотіла. Для когось це було просто нормальна картина, для когось це було зовсім нормально. Для мене ж це було щось дуже незвичне, коли ти можеш просто нормально себе поводити серед людей, коли ти можеш нормально відкриватися, коли ти впевнена в собі, в тебе є друзі і все класно, і ти одна з них. Після того, звісно, пішли нові випробування, тобто як не злитися з іншими людьми, як не почати повторювати за кимось, як відокремити себе і зробити себе ще сильнішою особистістю, але це вже інше. Давайте поговоримо сьогодні про тактики, як можна підвищити свою впевненість. І перша тактика, про яку я вам вже розказала, це притворитись. Тобто притворитися, ніби ви інша людина. Притворитися і притворятися настільки довго, доки це не стане реальністю. Це можна застосувати до дуже багатьох сфер нашого життя, але це реально працює. Це працює от як афірмації теж. Ви собі проговорюєте, афірмації іноді можуть зробити гірше, якщо ви самі в собі всередині не вірите. Але якщо ви будете кожен день шукати підтвердження тому, то ви повірите. Коли я собі кожен день писала: мені завжди щастить, мені завжди щастить. Коли в мене ставалася якась така штука, щось мені там, не знаю, поставила автоматом залік або знайшла гроші, в мене одразу в голові виходила ця думка: мені завжди щастить. Якщо ви напишете 20 пунктів, чому вам щастить, де вам вже щастило, що у вас вже вийшло, і потім ви собі кожен день будете в афірмації повторювати «мені завжди щастить», це просто в 10 разів підвищить ваш успіх на те, що ця афірмація спрацює. Тобто це такий лайфхак, якщо ваші афірмації не працюють, означає, що ви самі не впевнені в них, тобто ви самі не вірите в це. А як може щось збутися, якщо ви самі собі кажете і самі собі брешете? Але якщо ви повірите в це і почнете це повторювати, це просто дуже сильно покращить ваш ефект. І тому ця порада притворятись до того, поки це не стане реальністю, вона працює. Тому треба просто спробувати. Звісно, це важко тримати все це в голові, і треба працювати з більш внутрішніми своїми якостями. І в цьому мені допомогла медитація, коли ти поглинаєш в себе, погружаєшся в себе, ти починаєш уявляти те, чого ти хочеш, ти починаєш уявляти, як ти позбуваєшся того, чого ти не хочеш, ти починаєш працювати над своїми установками, і це друга порада, яку я дам вам для того, щоб підвищити свою самооцінку, це медитація, тому що в медитації ти працюєш саме з ось цими внутрішніми слоями себе. Найкращі медитації, які в мене були за моє життя, я зібрала повністю список, його можна знайти в моєму телеграм-каналі, якщо вам це цікаво, ви можете туди заглянути. Ми продовжимо далі. Наступне. Те, що я робила і те, що я не рекомендую робити, це вихід з зони комфорту. Це спрацює, це працює класно, але не все і не завжди. Тобто в мене була ціль дуже швидко підвищити свою самооцінку, тому що я хотіла себе нормально почувати. Через це я приймала участь в дуже дивних, можна сказати, челенджах, де треба було випробувати себе на міцність. Як, наприклад, прийти в автобус, дати комусь телефон, сказати: потримайте, будь ласка, щоб вони записали відео, як ти співаєш в тролейбусі, автобусі, трамваї. У мене це вийшло 2 рази, і це було страшно. Після того в тебе таке відчуття, ніби мені вже нічого не страшно. Або такі завдання, як потанцювати в торговому центрі своєю музикою біля кучі людей, або покричати з моста, або ще багато чого. І такі завдання, вони дійсно випробовують тебе на якийсь такий внутрішній стержень. Перше завдання, яке я робила з таких, воно саме легке, просто стати в місці, де багато людей, стати з закритими очима і стояти. Ось, люди ходять, а ти стоїш з закритими очима. В принципі, це цікаво. <laughs> Цікавий ефект після того, якщо ви отак прям рішитесь на це, це можна зробити. Але я би не входила в ось всі ці прям занадто сильні випробовування себе, виходу з зони комфорту і так далі. Тому що так ми тільки нагружаємо свою нервову систему. І це не дуже добре. Ми як ніби такою силою намагаємося дати собі ось цю самооцінку, ніби силою намагаємося себе заставити стати впевненіше. І зараз я це бачу от з іншого ракурсу і бачу, що це не занадто дуже добре, хоча в той момент це мені допомогло дійсно працювати над собою. І наступна порада: для того, щоб нам любити себе, для того, щоб нам поважати себе, нам треба за що себе поважати, нам треба за що себе любити. Ви можете виписати список 50 моїх перемог, список 50 класних якостей, список, чому мене треба любити, чому мене треба поважати, список те, що у вас вже вийшло, список там, де ви думали, що от в мене це не вийде, а у вас це вийшло. Якщо у вас цього немає, то нам треба над цим працювати. І навіть якщо у вас це є, теж треба над цим працювати. Якщо ви будете кожен день, ви сказали собі, я кожен день прокидаюсь в 7 ранку, і кожен день ви прокидаєтесь в 7 ранку протягом одного місяця. Чи це не класний вже результат? Чи це вже не показник того, що ви поважаєте свої слова, що ви самі дотримуєтесь своїх обіцянок, а повірте, небагато людей це робить, що ви виконали те, що ви захотіли, що ви просто дотримались цих речей, які ви сказали. Це ж вже дуже класне досягнення, це вже показник того, що ви поважаєте себе. І так має бути зі всім. Тобто вам треба почати збирати свої перемоги, збирати, як в якійсь грі, збирати ось ці речі, за які ви самі можете себе поважати. Це можуть бути просто самі якісь маленькі речі, це можуть бути якісь подарунки собі. Ось якщо я люблю себе, я дарую собі подарунки. Що для вас, в принципі, означає любити себе? Це також письмова практика, яку ви можете виписати. Що для мене означає, як я зрозумію, що людина мене любить? І почати робити все це для себе. Почати виконувати це для себе, тому що ви людина, яка вас любить. Ви маєте бути людиною, яка вас любить. І ви маєте собі постійно повторювати «я люблю себе», тому що крім вас цього ніхто вам не скаже. Неважливо, наскільки ви думаєте, я собі брешу і так далі, я себе не люблю. А чому? Чому ви вирішили, що ви себе не любите? Можливо, ваша любов до себе просто проявляється в тому, що ви, не знаю, жалієте себе. Кажете, сьогодні не піду в зал, тому що мені погано. Пожаліли себе, та так ви проявляєте свою любов до себе. Але якщо ви почнете проявляти цю любов до себе по-іншому, проявляти її з, можна сказати, правильного боку, почнете слідкувати за своїм здоров'ям, за своїм харчуванням, ходити в спортзал, робити якісь речі, які будуть класні для вашого тіла і для вашої душі. Почнете краще працювати, почнете відповідати своїм бажанням, почнете відповідати своїм вимогам, почнете робити те, про що ви давно мріяли, почнете доповнювати свій день тими речами, про які ви хотіли, тими речами, які роблять вас щасливіше. І кожен день ви почнете будувати ось це життя, про яке ви завжди мріяли. Ви почнете реально досягати того, що ви хотіли. Через це ви почнете досягати, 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 досягати чогось. Навіть якісь маленькі речі, я не кажу зараз побудувати 15 бізнесів. Ви можете завести щоденник перемог, щоденник, куди я кожен день записую, що в мене сьогодні вийшло. Я прокинулась в 7 ранку – клас.
Я виконала якусь задачу на роботі — клас. Мені перестало бути страшно робити якусь дію — клас. Це дуже важливий крок. Чим більше у вас буде перемог, і чим більше ви будете помічати ці перемоги, тим більше ви почнете підвищувати свою самооцінку. Також ще одна порада — це коли ви відчуваєте страх, йти в цей страх. Коли ви йдете і думаєте, краще не буду цього казати, і ви це кажете. Коли ви йдете і думаєте, ні, краще не буду туди заходити, і ви заходите. Тобто ви помічаєте кожен день ваші страхи, помічаєте те, від чого ви підсвідомо відказуєтесь, можливо, якісь класні проекти, від яких ви відказуєтесь тільки через цей страх. Прикольна фішка, яку я теж використовувала, це якщо вам страшно, що хтось вас запитає, навіщо ти це робиш, що це взагалі за фігня, на що ти це зробила, ви можете сказати, в мене таке завдання, мені дав таке завдання коуч, мені дали таке завдання на курсі, а вам дійсно дав таке завдання коуч, тобто я. Я бажаю вам вдачі, я впевнена, що у вас все вийде. Якщо вам треба частина 2 про впевненість, то пишіть в коментарі, і буду, в принципі, рада за коментарі, за лайки, за підписку, тому що я починаю по-новому вести свій YouTube канал, і це для мене дуже-дуже важливо.